Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на EDC річ, а саме EDC ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Ну, а бачите ви зараз два ліхтарі. Опинилися вони в мене на огляді, два такі цікаві девайси Nextorch UT22 і Nextorch UT11C. Це, на мій погляд, суто формат EDC. Думав зробити про два ліхтарі одразу в одному відео огляд, але все ж таки, подумавши, логічно зробити буде відео і розділити його на дві частини. Тобто окремо ми сьогодні поговоримо про ліхтар Nextorch 11C, а про Nextorch UT22 залишимо на потім. Давайте будемо сьогодні приділяти увагу ось цьому девайсу. Виробник його позиціонує як мультифункціональний ліхтар для активного відпочинку, а також для повсякденних і робочих завдань. Комплектація в нас проста, є коробка, є мануал і є кабель USB на Type-C. В принципі, все. Вмикаємо, бачимо освітлення м'яке, тепле. Тут в нас розташовано 10 ледівських маленьких світлодіода на жовтій секції і на білих секціях з однієї і з іншої сторони по два світлодіоди. Промінь тут широкий, світить як боженька. На близькій дистанції ви можете побачити все навколо, нічого не пропустите. Далі, завдяки ось цій поворотній кліпсі, його можна кріпити на кишеню, на рюкзак, на кашкет, на бейсболку. Та й, в принципі, в руках його нормально можна тримати, вмикнув і погнав, так би мовити. Зарядка відбувається через Type-C. Корпус у нас пластиковий, герметичний, ударостійкий. Все дуже-дуже зібрано добре. Є захист від вологи. Ліхтар можна використовувати, до речі, під час дощу. Тобто це не ліхтар, так би мовити, з Аврори чи з магазину Бонус. Подібні продаються, які, можна сказати, розсипаються в руках. Ні, це дійсно надійно зібраний девайс, яким дуже-дуже приємно користуватися. Так, зверніть увагу ще на такий факт. Скло тут в нас втоплене. Тобто, якщо ліхтар впаде, скло навіть не подряпається. Ну, може він впасти ось таким от чином, так? Все гаразд буде зі склом. Одна кнопка, все управління ліхтарем відбувається за допомогою неї. Вона, до речі, гумова.
У нас тут три режими роботи. Натискаємо, тримаємо одну секунду і вмикається одразу режим в 20 люмен. Це найменший режим. Далі натискаємо, вмикається режим 170 люмен. Якщо ми натискаємо на кнопку, коли працює будь-який режим, і тримаємо 2 секунди, починається робота червоно-синьої мігалки, що дуже-дуже, до речі, зараз в наші часи корисна функція. Цей режим ще називають аварійний спалах. До речі, ефекту пам'яті немає в цьому ліхтарі. Ліхтар завжди вмикається на найнижчому режимі, і цю фічу я дуже-дуже сильно полюбляю. Не знаю, як ви, але для мене це дуже зручно. Так, щодо потужності і часу роботи. Ну, по-перше, на низькому режимі в 20 люмен ліхтар може пропрацювати 11 годин. Далі, на високому режимі 170 люмен, ліхтар, як заявляє виробник, може працювати 2 години. Але я особисто тут нікого обманювати не буду, я спецом робив усі заміри, він не працюватиме протягом 2 годин в режимі 170 люмен. Десь приблизно через 6-7 хвилин він починає скидати світло і світитиметься десь на рівні 60 люмен. Ну, в принципі, це логічно, адже в нас тут АБС-пластик, тепловідведення немає. А от, до речі, в режимі аварійної мігалки, ось в цьому режимі, так, він може попрацювати десь 80 годин плюс-мінус, тобто більш ніж 3 доби, і це дійсно вражає. Заряджати його можна через порт USB-C, я вже б казав про це, кабель входить в нас до комплекту. В ліхтарі вбудований літієвий акум 640 махів. Коли ліхтар заряджається, в нас світиться червоний індикатор, ось він розташований над кнопкою. Так. Коли зарядився, то вже світиться синій. Ну і, до речі, синій індикатор живлення демонструє рівень заряду акума. Вага Nextorch UT11C важить лише 48 грам. Ось такі висновки, точніше, це не висновки, це просто огляд, а про висновки зараз поговоримо. Висновки, так. Ліхтар можна використовувати як ручник, як налобник, його можна закріпити ось таким от чином на кашкет або на бейсболку. Можна таким от чином, бачите, робити зручний кут нахилу. Його можна зафіксувати на велосипеді як велофару. Зараз продемонструю, кліпса знімається і можна одягнути ось таку річ.
Зараз її продемонструю. І використовувати на велорамі як велофару. І ось таким от чином воно буде дуже зручно триматися. Ось за допомогою ось цього кріплення. Можна робити зручний кут нахилу, як я вже сказав, так. Він універсальний. Ну, універсальний, да. Хоча, знаєте, на мій погляд, можливо, йому не вистачає режиму в 1-2 люмени, тим паче, що широка засвідка тут є. Але то вже таке. Ну, взагалі, знаєте, мати таку річ на EDC в якості аварійного ліхтаря або аварійного маячка, або просто носити влітку на EDC замість основного ліхтаря. Рантайм тут просто шалений, особливо на 20 люмен. Широкої засвітки ось в такому режимі от цілком вистачає, щоб пересуватися по вулиці чи по приміщенню. Щодо ціни, то якщо брати в офіціалів його, в офіційному магазині, ціна 900 гривень. Але в описанні під відео буде на нього посилання, і якщо ви застосуєте промокод dulzew, то можна взяти його на 10% дешевше, тобто за 800-810 гривень. Це цікава, проста, надійна штука, яка, ну, скоріш за все, може статися вам в нагоді. Ну і невеличкий анонс наступного відео. Це в нас ліхтар-маячок Nextorch UT22. Вони нібито схожі, так? Але саме цей ліхтар – це зовсім інша концепція використання. Якось так, але він дуже-дуже цікавий. Так що не пропустіть. Через кілька днів буде наступне відео саме про цей ліхтар. Так що, пані та панове, ось таким видався Nextorch UT11C. Простий, надійний, привабливий, цікавий девайс. Отже, шановні друзі, за традицією знову запрошую вас до нашого чату. Наш чат знаходиться в телеграм-каналі EDC Victorinox Ukraine. У нас весело, у нас прикольно, і аби потрапити до нас, просто напишіть мені листа, розкажіть, хто ви, звідки ви, який у вас EDC став, і я відправлю вам запрошення, посилання. І ласкаво просимо до нашої секти, так би мовити. Все, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Залишайтесь на каналі, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде добре, все буде Україна. Ми обов'язково переможемо в цій війні. І найголовніше, слава Україні, друзі! Всім па-па!